Якщо ми говоримо суто технічно, то технічно можна розробити і впровадити певні підходи, процедури для того, щоб почати виконувати ті чи інші рейси. Якщо ми говоримо з точки зору політичної, то зрозуміло, що це точно не просто і все ж таки вимагає консенсусу певних сторін, тобто це і відповідні державні органи влади, які забезпечують цивільне авіаперевезення, це і відповідні військові, які матимуть забезпечувати безпеку повітряних суден в повітряному просторі, і, зрозуміло, це наявність аеропортів і авіакомпаній, які будуть готові виконувати ці перевезення. А вони будуть готові останні виключно, якщо будуть пасажири, які заходять в таких умовах, в таких час і за такою вартістю скористатися цими рейсами. Ось, тобто ми бачимо, що є занадто багато факторів. Ось разом з тим технічно можливо насправді, в принципі, розробити, впровадити будь-які процедури. Інше питання, чи будуть пасажири на це готові, чи будуть військові готові забезпечити цю безпеку польоту, і чи будуть авіакомпанії здатні забезпечити економіку роботи в таких умовах. Щодо ймовірності відкриття, то ми розуміємо, що, зрозуміло, найбільш оптимальним місцем для прийняття рішення щодо часткового відновлення або повного відновлення польотів, звісно, є аеропорти, в яких рівень ризиків і безпеки, тобто найнижчі ризики, найвищий рівень безпеки і найпростіше забезпечити підтримання цього рівня безпеки польотів. Тобто, зрозуміло, що аеропорти, які знаходяться набагато далі від фронту та кордону з Російською Федерацією, вони, звісно, кількість засобів ураження ворога, які здатні діставати на таку відстань, вона є обмеженою. Ось, з іншої сторони, ми розуміємо, що час, наприклад, на знищення цих ворожих різних ракет, дронів тощо, він значно більший, і можна створити набагато більше відповідних ліній оборони або протиповітряної оборони, які зможуть протидіяти цим загрозам. Ось, і з точки зору безпеки зрозуміло, що західні аеропорти виглядають більш реалістичними. Ось, крім того, якщо ми говоримо про конкретні аеропорти, то зрозуміло, що в Україні є як регіональні аеропорти, ось так і великі, там державних є два великих, це Бориспіль і Львів. Ось, зрозуміло, що відновлювати перевезення, наприклад, до великого аеропорту, маємо розуміти, що цей аеропорт доцільно відновлювати тільки коли у нього літає певна кількість авіакомпаній, вони перевозять певну кількість пасажирів, тому що Може бути, що, наприклад, утримання аеропорту з малою кількістю рейсів і невеликим пасажиропотоком буде значно дорожчим, ніж утримувати цей аеропорт законсервованим. Ось. І тут уже питання економічної доцільності, щоб цей аеропорт не генерував збитки значно більше, ніж утримувати його закритим. Ось. Якщо говорити, звісно, про регіональні аеропорти, то, до прикладу, в світі якби є певний показник, що регіональний аеропорт, в принципі, може сам себе утримувати, є беззбитковим за умови, що він перевозить за рік 100-150 тисяч пасажирів. Якщо ми говоримо про великий аеропорт національний, то там, як правило, рівень беззбитковості починається від 1 мільйона пасажирів. Тоді такий аеропорт стає, в принципі, цікавим інвестором, він генерує прибутки. Ось. Але є певні обмеження для регіональних аеропортів. Якщо ми, звісно, дивимося в сторону, що ніби виглядає найбільш логічним і оптимальним почати відновлювати перевезення саме з регіонального якогось аеропорту, то тут є інше обмеження. Більшість регіональних аеропортів, вони мають певні обмеження по злітно-посадковим смугам, і більшість з них не здатні приймати основну частину тих літаків, які використовують авіаперевізники. А це, наприклад, там Airbus A320 або Boeing 737, які, як правило, перевозять 200-250 пасажирів за один рейс. Ось, а такі аеропорти часто, наприклад, той самий аеропорт Ужгорода, вони пристосовані для прийому лише так званих регіональних авіалайнерів, які здатні перевозити за раз там близько 50-70 пасажирів. Вартість авіаперевезень до повномасштабного вторгнення насправді була, напевно, однією з найнижчих за декілька десятиліть. Тобто ми розуміємо, що то той прогрес, до якого авіація, і не тільки в Україні, загалом в усьому світі, вона дійшла до того, що рівень конкуренції, ефективність техніки і об'єми, саме за рахунок великої кількості об'ємів, загальний відсоток завантаження суден і їх частоти, він зріс до такого рівня, що, в принципі, середня вартість квитка 100-150 доларів там за перельоту до Європи, це стало абсолютно реальністю, і, в принципі, всі до цього рівня звикли. Ось. Але маємо розуміти, що така вартість квитка, вона формується якраз через ряд факторів: високе завантаження судна, зниження вартості авіаційних зборів, збільшення ефективності частоти рейсів, за рахунок чого компанії з низькою маржинальністю можуть бути прибутковими, а зазвичай у світі середній показник маржинальності авіаперевізників, він не перевищує 2-4%. Ось. І інша важлива складова – це низькі страхові збори. Тобто в умовах воєнного стану ми розуміємо, що страхові збори, вони будуть суттєво вищими, і там мова йде про здорожчання в десятки разів за кожен рейс. Ось, тобто це безпосередньо вплине, якщо раніше там страховка, вартість квитка могла займати від 0,5 там до кількох відсотків на одного пасажира, то в умовах воєнного стану вартість цієї страховки може зрости до 5 або навіть 10%. Ось.
Друга важлива складова. Маємо розуміти, що зниження кількості пасажирів, які готові літати в таких безпекових умовах із такими трошки дорожчими квитками, вона призведе до падіння завантаженості повітряних суден, що в свою чергу, наприклад, раніше там летіло 890% літака заповнення, тепер буде летіти 45%, це означає, що кожен квиток має здорожчати мінімум вдвічі. Ось, і зрозуміло, що, наприклад, аеропорт, який для беззбитковості має обслуговувати там декілька мільйонів пасажирів, якщо говорити про середній або великий аеропорт, той же Бориспіль, він більше 10 мільйонів до війни обслуговував пасажирів. Ми розуміємо, що цей показник буде суттєво нижчим у разі запуску, наприклад, такого аеропорту, і тоді все це має лягти в так звані авіаційні збори, тобто це збір за кожного окремого пасажира, який входить в квиток, це збір за зліт посадку літака, збір за стоянку, за обслуговування тощо. І всі ці збори безпосередньо сформують цю витратну частину. Там до війни, як правило, середня вартість, собівартість ця витратна різних зборів, вона становила близько третини вартості квитка. То зрозуміло, що в нових умовах вона може зрости в 2-3 рази. І це в кінцевому випадку призведе, що ті квитки, до яких ми звикли, напрямки, які коштували там 100-150 доларів, можуть в нових реаліях коштувати 300-350, а в деяких випадках, можливо, навіть і до 1000 доларів. Якщо ми говоримо про безпеку літаків, пасажирів і загалом функціонування цивільної авіації, то в першу чергу за міжнародним законодавством повне гарантування такої безпеки несе та країна, яка дозволяє польоту в своєму повітряному просторі. Тобто в обличчі України як держави ми нестимо повну відповідальність перед усіма партнерами і іншими країнами. Ось, що це означає? Що у разі тих чи інших інцидентів, якщо буде доведено, що, наприклад, Україна не вжила достатніх заходів або, наприклад, прийняла рішення про відкриття повітряного простору в умовах, коли не було достатніх підстав для такого відкриття, ось тоді це може стати причиною взагалі там цілий пулу так званих регресивних позовів від страхових компаній. І ми розуміємо, що у разі, наприклад, знищення літака там сотнями пасажирів ось з різних країн, тобто в різних країнах там є різні навіть визначені законодавчо ліміти відшкодування у разі загибелі тієї чи іншої особи, їх родичам, і вони там, як правило, доходять від десятків тисяч доларів до мільйона доларів в Сполучених Штатах. Ось. Якщо ми говоримо про сам літак, то літак коштує там від 50 там, до 100 і більше мільйонів доларів. І зрозуміло, що у разі такого інциденту, в принципі, в міжнародних судах з України є ймовірність, що будуть вимагати компенсації, там мова може йти про сотні мільйонів доларів компенсації лише за один випадок. Ось, крім того, ми не враховуємо, що є певні ризики, звісно, що цей літак може впасти там на густонаселені райони або на певні промислові підприємства, це додатково погіршує ситуацію. Ось, тому Зрозуміло, що є певні міжнародне законодавство, яке вимагає ту чи іншу країну, яка відкриває свій повітряний простір, що вона має забезпечити і довести всьому світу, що її рішення є обґрунтованим, воно є заснованим на даних, і її сили там спроможні гарантувати цю безпеку авіації. У разі, якщо хоча б якась сторона засумнівається, через суд доведе, що Україна десь порушила ці міжнародні норми або, наприклад, недостатньо виконала свої зобов'язання міжнародні щодо безпеки польотів, це стане одразу таким фактично рішенням, яке дозволить всім іншим сторонам вимагати ті чи інші компенсації вже безпосередньо від держави Україна. Ось друга важлива складова. Маємо розуміти, що все ж таки в світі траплялись випадки, наприклад, там випадкових збиття тих чи інших літаків. Ось, і, звісно, це вимагає розробки взагалі окремого законодавства роботи авіаперевізників в умовах воєнного часу, тому що залишається велика кількість організаційних, технічних питань незакритих, тобто яким чином мають діяти пілоти у разі загрози ворожої, наприклад, дрони або ракети, яким чином мають діяти сили протиповітряної оборони, чи вони взагалі мають право знищувати ракети і дрони, які знаходяться в тому секторі, де знаходиться літак, бо, як правило, більшість країн світу якраз вони не мають права знищувати. Це означає, що повітряні траси з літаками можуть використовуватися Російською Федерацією для прикриття своїх прольоту ракет і дронів. І ми бачимо, це неодноразово відбувалося, наприклад, коли Російська Федерація використовувала так звані зелені коридори для переміщення своєї військової техніки. Ось тому, ймовірно, що вони будуть використовувати будь-які повітряні коридори цивільних суден саме для прольоту своїх ракет і дронів. Тут комплексний пул питань, якби ми говорили, що є чотири ключових фактори, які на це впливають. І один з перших найголовніших факторів – це якраз є забезпечення безпеки повітряного простору, ось, за які відповідають повітряні сили України, ось, в тому числі сили протиповітряної оборони. Достатні чи ні цих сил там для прикриття якогось конкретного аеропорту або для прикриття якихось повітряних трас, ну, на жаль, крім них ніхто цього не знає. Їхньої публічної позиції, чи готові вони забезпечити такий рівень безпеки, чи не готові, ми на сьогоднішній день не знаємо, тому ну, складно сказати, чи достатньо тих засобів і сил, чи ні, тому що все ж таки кількість цих засобів і сил, їх розташування, а також їх ефективність з точки зору кожного окремо взятого об'єкту, вона є державною таємницею.